Друзі, всім привіт! Сьогодні буду плавати на рибалці, пробувати ловити щучку. І так, що в нас сьогодні буде з вами по програмі? Виходимо на воду, забрасуємо воблера, гайлала ловить щуку. Я сьогодні буду не сам, але на даний час, як бачите, я сам. От, трошки пізніше Діма під'їде, я його візьму до себе на борт і будемо з ним ловити, пробувати щуку. А зараз, поки є час, будемо пробувати в оцій, в оцій всій красоті упіймати щучку. Не знаю, вийде, не вийде, але спробувати треба. Тому, друзі, будемо розпочинати ловити щуку. Сьогодні у нас буде в арсеналі глибинні воблера до шести метров. Вот, а также, може, попробуем минолочки або что-то в этом роде. Так як в основном у нас получается, там, де ми будемо ловити, знаходяться ями. Тому, друзі, поїхали ловити на ямах щучку. Гайлала. Я вам скажу, це досить непогана місцина. Чому? Тому що е, отам яма, а от де виход такий кустик стоїть, тут уже перекат. І тут можна побросати досить таки непогано. Зараз попробуємо покидати, можливо, щось упіймаємо. Тому, друзі, зараз почнемо. Якраз з ями будемо витягувати на мілину, пробувати. Поїхали. Є, друзі, перша щучка. Може, й не така уж і щучка. О, ух ти! Забагрил, можна так сказати. Ну, все же за голову. Значить, рахується. Є. Фух, перша, нарешті. Взяла. Якщо за голову, значить рахується. Головне не за хвіст. Тому перша є. Так, ну, в принципі, перша щучка є, це вже радує. Чому з ями на мілину? В принципі, должно бути навпаки, але я з ями на мілину. Воблер досить таки глибоководний, до шести метрів погруження, тому у нього він заход має досить таки бистрий в воду. А коли дотягуєш до лодки, він починає постепенно підніматися. Тому, друзі, з ями на мілину досить таки непогано виходить проходити таким воблерком. І так, перша щучка є. Поїхали шукати далі нові місця, пробувати щось упіймати. Поїхали.
Є ще одна. Ну, та це, конечно, звір. Це звір, йоханий бабай. Даже страшно в руки брать. О. Давай. Зав... О, дивіться, на ній п'явка, значить, стояла щука. От. Тому відпустимо її за бабушкою та дедушкою. Зови нам сьогодні ж бажано бабушку та дедушку. Давай. Діма тільки що витягнув звіра настоящого. <laughs> Сьогодні перший. <laughs> Есть вот на цветной такой хорошенький. Сейчас он, Дима, отпустит его. За пасть, да, схватив? За центральний, снизу, значит, взяла, вилетіла.
Оп.
Давай, за бабушкой и дедушкой. Оба, и пошла.
Отлично.
Вот так вот Дима взял. Ну, покажи, на який воблер. Вот. Рапала, вот такой окрас. Отлично. Нічого, Дима почав мене вже потихоньку доганять. Тому, друзі, у нас все ще впереді. Поїхали. У Діми щучка взяла.
А может и нет.
У, какая щука!
В чем прикол?
Об дно, мабуть, билась.
Да не гони.
<laughs> Ну. Є, друзі, нарешті щупарик. Мелкий. Зато щукан. <laughs> От так от. Довго чекав на нього. Проплавали, мабуть, часа два з половиною, як мінімум, да?
Да.
От, і бачите, як вийшло. За нижній крючок взяла, на дні лежала. Ну, кстати, це не в п'явках щучка. Ну, от, предыдущі в мене дві були в п'явках. От, ну, сьогодні що-то не щучий день. Ну, зато красавица есть, отпустим за бабушкою и дедушкой. Давай, зови нам сьогодні. Оп, і пішла. Нарешті, за довгий-довгий час. І так, друзі, в принципі, на сьогодні все. Замахалися, Діма вже уїхав гораздо раніше, ніж я. Тому я ще сам трошки поплавав. І так у нас вийшло по ітогу сьогоднішньої рибалки. Додому везу два щупака на сковородочку. Одну лише сковородочку. Мілочовочку всю повикидував.
От, е, утопив один воблер, е, в- е, все ж там оказалася карча одна, і один воблер е, я утопив. Ну, що зробиш? Такі, е, така судьба цього воблера. Давайте подивимось, що в нас ми сьогодні е, упіймали.
От наш сьогоднішній улов. Вот такі два щупака. Вот это в районі кілограма, це і такий грам сімсот-вісімсот приблизно.
В принципі, на цьому і все. Е, Крупної щуки взагалі не було. Та сьогодні взагалі тихо, так було, що хай Бог милує. Добре, хоч е, такі щупачки взяли, уже теж радує. Ну, в принципі, на цьому все. Замахалися, задниця болить, спина болить, руки болять, все болить, можна їхати додому. Тому, друзі, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємось на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей.